Привіт! Я рада нашій зустрічі. Сьогодні до нас завітав сніговик і пропонує виконати завдання. Порахуйте всіх сніговиків. Скільки сніговиків великих, скільки маленьких. Наскільки більше великих, ніж маленьких. А зараз з'єднайте сніговиків з відповідною цифрою. Знайдіть пару новорічній іграшці. Знайдіть тінь сніговиків. Знайдіть тінь новорічних прикрас. Знайдіть тінь іграшок на ялинці і прикрасьте її. І цю також. Знайдіть ялинки і порахуйте їх. І також порахуйте чобітки. Чого більше, ялинок чи чобіток? Порахуйте кульки і олені. Чого більше, кульок чи оленів? А тепер розгляньте і подивіться, що неправильно намалював художник. На цій картинці також. А тепер подивіться на сніжинки і знайдіть, яка одна не така в кожному рядку. Доповніть рядок. І тут також доповніть рядок. Дякую за увагу. До нових зустрічей! Ви допомогли сьогодні сніговичкові.